Гість відеопрограми «Одне питання» отець Іван Хомин, настоятель храму Вознесіння Господнього Української православної церкви Київського патріархату, кандидат богослів'я, протоієрей. Як ви, отче Іване, оцінюєте ініціативу Синоду Російської православної церкви про встановлення Дня Хрещення Руси-України державним святом і вихідним водночас у Росії, Білорусі і Україні?
Проблема хрещення Київської Русі має свою історію. Вона дає підстави народу, який виявляє спадковість цього хрещення, говорити про свою історичність, і говорити про свою культуру, і говорити про свій вплив на тисячолітню цю історію. Росія переймається сьогоднішній день цією проблематикою тому, що хоче виявити свою історію глибше, ніж сам, саме місто Київ. Чудовим є в сьогоднішній день звернення патріарха Вселенського Варфоломея до українського народу, де сказано про те, що матір Константинопіль дає можливість Україні бути просвітленим вченням Церкви Христової, вченням християнства в тисячу років. Вказує на прихід посланців від князя Володимира, вказує на те, що священнослужителі і єпископи, які охрещували і які просвітлювали Київську Русь, були на початку греками, і це ми знаємо, історія є правда. І вказують на те, що іконопис, храмобудування, богослужбові пісні-співи, богослужбовий устав – все має відповідність до уставу і тих перелічених мною виявів в Константинопольською церквою. І патріарх Константинопольський наголошує, що саме Київ став тим центром культурного, духовного, просвітницького вияву перед всією Київською Руссю. Тому не дивно, що Москва переймається цим питанням і має можливість своїми певними сьогоденнями виявляти дані питання на свою користь. Це полягає через те, що політика, сила держави російської в сьогоднішній день диктує свої проявлення в суспільстві. І, відповідно, церква, яка, на жаль, православна, є зрощена з російською державністю, стає заручником певних виявів Російської держави. І тому оце святкування, яке має бажання виявити російський синод, говорить тільки про те, що він і надалі старається перекрутити історичні факти по відношенню до святкування Дня Хрещення Київської Русі. Україна повинна бути центром і керівником даного питання. І саме Київ повинен виявляти бажання або небажання в вияві цього свята. Коли це говорять нам ті церкви, які отримали від Києва хрещення, просвітництво, які від Києва мають можливість тільки пізнати вчення Церкви Христової, це не відповідає християнському віровченню смирення. І це не відповідає християнському розумінню того, що людина повинна творити все по відношенню до гармонії з Богом. А сьогоднішнє розуміння про оцю, про оце бажання, я думаю, дадуть відповідні свої резолюції і відповіді наш святійший патріарх Філарет, священний синод, і відповідні, я думаю, декларації будуть виявлені в скорому часі нашою церквою.